Зима вже прийшла. У Пенсільванії життя сповільнюється, все покриває сніг, дні коротші, а рухів менше. І хоч холод буває суворий, природа не зупиняється. Життя в Пенсільванії сповільнюється, стає тихіше, холодніше, і все навколо ніби засинає. Для людей це час випробувань, короткі дні, мороз і самотність. Але не лише люди відчувають холод, і тваринам доводиться непросто. Але є ті, кого холод зовсім не лякає. Це хайленди, гірські корови із Шотландії. Вони можуть спокійно жити при температурі до мінус тридцяти градусів. Їх густе хутро має два шари. М'який внутрішній, що гріє, і довгий зовнішній, який відштовхує дощ і сніг. Вони не бояться зими, а навпаки, саме тоді й почуваються краще. Стоять серед снігу, спокійно жують сіно і ніби кажуть: усе добре, це наш сезон. Вони виглядають ніби з казки, з довгою шерстю та спокійним поглядом, але це не просто прикраса ферми, вони справжні чемпіони холодів. І дивлячись на них, я теж вчусь зупинятися, бо зима – це не лише холод і темрява, це час тиші, спокою і вдячності за прості речі. А оця коровка, до речі, вагітна, і ми в очікуванні поповнення. Дуже скоро, мені здається, можливо, навіть наступного тижня.
Go potty. Go potty. Bear, go potty. Все зима.
І куди це я їду рано зранку? Я їду в аптеку. А в нас вже почалась активна зима. Ще в мене прихворіла донечка, я сама ще така не дуже, не дуже, е, е, я сама ще така трошки хворіла, але вже почуваю себе краще, лише оце голос в мене залишився якийсь дебільний. То я вже е, планую наступного тижня, я вже буду як огірок, бо якийсь вірус такий ходить, я не могла себе докупи зібрати десь більше тижня, ще й, ну, таке щось я була, як взагалі не могла себе докупи зібрати. І в нас вже почалась зима, вже випав сніг, вже холодно, вже все. Вже все, вже закінчилось літо. Ось така погода буде приблизно десь до травня місяця. Я, звичайно, в захваті від цього, але що поробиш. І а, зараз мчу в аптеку, мені треба купити ліки, щоб вдома був запас ліків, бо буває така погода, що навіть з хати не можна виїхати. І ще треба мені заїхати в магазин, купити продуктів трош, трішечки. Я хочу використати всі запаси, які в мене є, і зробити великий-великий закуп а, наступного тижня, коли в мене буде вихідний. Можливо, в понеділок я зроблю великий закуп. Мені навіть самі цікаво, скільки взагалі мені коштує на, ну, десь на два тижні. Я не буду на місяць, тому що я стільки ми не з'їмо відразу, а я не хочу, щоб воно псувалося в холодильнику. То десь на два тижні я собі зроблю великий закуп. А ще я хочу поїхати здати копійки. Ось таке класне життя в Америці, рахуємо копійки. Це я жартую, але в мене на роботі в магазині є така велика-велика чаша, і люди туди кидають свої там решту, хтось не забирає, або залишає, або вони коли розплачуються копійками, в мене вже в терміналі немає місця. То я їх раніше збирала і купувала собі лотерейні квитки, і навіть показувала. Але я зараз щось, я вже виросла. Я вже сказала, все, я не буду так марнувати. То я зібрала копійки, а за літо там в мене ціла така торба назбиралась. Я не знаю, скільки там, можливо, доларів п'ятдесят, я не знаю. То зараз поїду і здам. Є такі в магазині спеціальна машина, я не знаю, чи сьогодні вона працює, я такого ще не робила, але я попитаюсь, там має бути якісь а, асистенти жебраків. Я жартую, звичайно, але я просто не хочу викидати, але воно там таке е, скупується, складається, то мені воно аж муляє очі. Я собі залишила там трошки двадцять п'ять копійчані монети, щоб я могла робити там якісь велике прання, то там можна розраховуватися копійками. А так взагалі валяється без діла. То я е, вирішила вже осоромитись повністю і поїхати здати копійки в Америці. Тому поїдемо, помчимося зі мною. Я, коротше, виключаюсь, бо траса така, щось мені не дуже подобається. Так що я тут. А і ось, до речі, мішок копійок. Я думаю, що тут десь п'ятдесят доларів. А ви? Ось так виглядає машина. Ми, е, ось тут я заплачу одинадцять відсотків. Але окей. Окей, і ми відкриваємо. І ось тут. Чик-чик-чик. Ой. Look. Yes. Oh. Woohoo! Опа. Ooh. And we're done. That's so cool. У. І ось тут я з чим ваучером чешу до. Та ти що, я така рада. Коротше, здала копійки, отримала шістдесят два долари. Ну, вони взяли якусь там комісію, ем, як одинадцять відсотків. Але взагалі це так прикольно. То я буду збирати тепер копійки ходити. Вони ж під ногами валяються завжди, повсюду. А я їх от десь там кидала. Класно, шістдесят доларів. Це можна вважати, що я можу тиждень не заправляти, ну, типу, безкоштовно їздити, їздити на машині. А тут, боже, я вже заплуталась в машинах, мало не сіла. Ось тут стоїть така ж машина майже, мало не сіла в іншу машину. Але взагалі це клас. І я думала, якщо чесно, я думала, що на мене будуть люди дивитися як ото на якусь жебрачку.
I'm just so excited. I've done it first time, the coin exchange, and it's so cool. <laughs> I shouldn't have done it earlier.
Yeah, it is cool.
Hmm.
You never know how much change you have, you know?
I had like sixty bucks and I'm like, wow. Ну, трошки в мене було таке відчуття, але ні, взагалі все нормально, всі прикольні. І це ще залежить від того, як ти себе подаш. Ну, я ж не барига якась там. Зараз я завантажу свою. Або навіть можна враховувати, що я от зараз взяла а, продукти. А, ну, я витратила трошки більше, я витратила тут на, на фрукти, овочі а, вісімдесят доларів, а копійок здала на шістдесят. Ну, то таке, а ні, то я на бензин. Я зараз заїду на заправку, заправлюсь бензином на шістдесят доларів. Це мені буде повнісінький бак, щоб я могла їздити цілий тиждень. І взагалі прикольно. Чому, я не знаю, чому я так раніше не робила, але тепер буду робити. А ще мене часто запитують, чому я сиджу в цьому селі, чому я нікуди не переїду, з Америка ж велика і можливостей багато. І от однією з причин, чому я дуже полюбляю цю місцевість, це те, що в вихідний день, але взагалі, коли є вільний час, можна просто вийти і подивитися на цю красу. Озеро Волленпоупак має давню історію. Задовго до появи тут міст і доріг на цих землях жили індіанці Ленапе. Вони називали це місце Волленпоупак, що означає «велика повільна вода». Тоді це була долина з річкою, лісами й тваринами, які давали людям усе необхідне для життя. І лише в тисяча дев'ятсот двадцятих роках долину затопили, створили штучне озеро для гідроелектростанції. Так з'явилось сучасне озеро Волленпоупак довжиною майже тринадцять миль. Сьогодні сюди приїжджають рибалити, відпочивати і просто насолоджуватися природою. Але коли дивишся на спокійну воду, то легко уявити, як колись тут жили перші люди і як це місце завжди залишалося домом для тих, хто шукає тишу. Але сидіти в тиші вдома і хворіти мені вже набридло, то я вирушила на обід із друзями. Цього разу вони запросили мене до місцевого закладу. Я не знаю, наскільки оцінити сервіс, але було, до речі, непогано. Від одного до п'яти я б дала цьому закладу три. Було чисто, було не дуже людно.
Гральні автомати, як полюбляють американці. Деякі люди вже в обід займають місця за барною стійкою. Була непогана кесаділія мені на обід. І було дуже, до речі, гарно побачитись із друзями.
Ось така чудова зима в Америці в листопаді місяці. А ще сталася біда. Загорілася шиномонтажка. Прошу, будь ласка. Ось так горить, палає. Я зараз трошки підійду. А ще я хотіла наголосити на тому, що всі ці люди, які зараз займаються загашенням пожежі, вони волонтери і вони це роблять за, на благо гарної справи. Ось ці всі люди, які там працюють, які зараз е, намагаються загасити цю скажену пожежу. Ось ці, будь ласка, вони всі волонтери, і саме завдяки їм можна загасити таку величезну пожежу. Ось, будь ласка. Горить, палає, люди працюють. Прошу. Ось така Америка горить. Горить, палає, люди працюють. А я щиро сподіваюся, що ви в теплі, у вас зручно і нічого не горить.